Які мають оздоровчий характер. У нас клієнт Олександра, і в цій частині ми розглянемо біоенергомасаж на передній поверхні тіла. Тут ми будемо робити животик, і зараз ми підготуємо нашу клієнтку, рушничком закриємо нижню частину, змочимо рукавички у теплій водичці, пультик у Олександри, і вона буде натискати ту необхідну кількість імпульсів, яка буде комфортною. Через вібрації перчатки передають вібрацію, буде відчуття легкого такого погойдування в животі і дуже приємно. Деякі люди відчувають такі приємні бульбашки, мурашки. Дуже корисна справа зробити масаж, потім відчути полегшення. Так от, значить, ми зараз, клієнт розполагається у нас на масажному столі, під головою є підкладочка така, нижня частина вкрита рушничком, ми зробили вже спину і зараз робимо животик. Потім будуть у нас ручні техніки в наступній серії. Я стискаю рукавичками животик з боків, нагадую, що він ділиться на 9 частин, середня околопупочна область така, і ми з боків так, щоб середня частина у нас не з'єднувалась, а тільки бокові. І так по колу буду рухатися руками з невеликим утисканням, і імпульси передаються через рукавички на тіло нашої Олександри. Під рукавичками у мене знаходяться ще одні вінілові, тому я нічого не відчуваю і можемо користуватися тільки тими, що каже клієнт, або сам через пульт ним керує. Ну і давайте розглянемо, які процеси відбуваються. Черевна порожнина – це не просто мішок для органів, а складна, динамічна система, де кожний орган відіграє свою роль у підтриманні життя. Наприклад, шлунок, використовуючи соляну кислоту та ферменти, перетворює їжу на хімус, готуючи її до подальшого перетравлення в тонкому кишечнику. Тонкий кишечник з його мікроворсинками збільшує площу всмоктування поживних речовин.